Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується Геннадій Друзенко, правник, волонтер, ветеран АТО, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова на Східному фронті.
Алло.
Вітання, пане Геннадію.
Доброго вам дня.
Пане Геннадію, хочемо з вами поспілкуватися по, про блог, який ви написали на Цензор. І, зокрема, там ви згадуєте про психологічну демобілізацію, яка виникла в нашому суспільстві. Розкажіть, будь ласка, що це за поняття, чому ви вважаєте, що в нас вона вже розпочалася?
Да-да. На жаль, бачите, сьогоднішні події з Каховською ГЕС доводять, що росіяни готові піднімати ставки вище, а ми, ну, будемо відверті, вже трохи розслабилися. Якщо на фронті тече кров і тривають жорстокі бої, зокрема в районі Бахмута, Мар'їнки, а в принципі по всій лінії Південного фронту, то, е, то в великих містах business as usual, life as usual. І я боюсь, що без тотальної мобілізації, навіть з найсучаснішою західною зброєю, нам буде дуже важко перемогти росіян, особливо якщо ми їх таки роздраконимо і вони почнуть цю війну сприймати як війну за своє виживання.
А як ви вважаєте, яким чином ось повинна відбуватися ця загальна чи тотальна мобілізація?
Ну, з одного боку, ми маємо розуміти, що навіть ті, хто залишається в тилу, вони мають якимось чином бути долучені до нашої перемоги. Тобто, зрозуміло, що частина людей донатить, частина людей навіть зараз не хоче там символічну знижку вже надати людям, людям пікселя. Це демотивує, бо коли ти щодня ризикуєш життям, то таке народне визнання, воно нам дуже сильно психологічно підтримує. Ми бачимо страшні скандали, неприпустимі корупційні скандали в тилу, коли підтверджується прислів'я, що для кого війна, але для кого мати рідна. Ми не бачимо покарання тих, хто фактично відповідальний за неготовність нашу до війни, за тих, хто здав південь, за тих, хто попризначав на посади цих зрадників, яких ми, починаючи від Наумова в ес бе у, закінчуючи тими генералами і суддями, до речі, корупціонерами, які м, ну, фактично конвертують кров наших героїв в свої статки. І це, це, це насправді демотивує, підриває. З одного боку, зрозуміло, що ми будемо воювати за нашу землю стільки, скільки потрібно, бо принаймні частина українців. Але з іншого боку, це буде, має бути війна не тільки проти москальської навали, бо тут все зрозуміло, а й за те, щоб ми посутнісно кардинально відрізнялись від руського міра, де нульова, нульова толерантність до корупції, де неефективність на державних посадах карається, де непотизм, тобто по-нашому, не є абсолютно прийнятним. Ми ж не бачимо, ми бачимо країну, яка начебто зіткана з дуже строкатих клаптиків. Десь є неймовірно героїчні підрозділи, десь є відчайдушні волонтери, які збирають десятки мільйонів гривень, десь є податкова, яка їм намагається зняти податки за те, що фактично волонтери виправляють помилки держави, яка не зробила, не підготувалась належним чином до війни. Ну і на фронті, знову ж таки, там, де я проводжу доволі багато часу, я бачу, що досі всі підрозділи збирають на мавіки, на пікапи, на зброю навіть, на візки, на форму. На, нагадаю, що вже пройшло п'ятнадцять місяців Великої війни. І це, як на мене, дуже дивно, коли держава фактично лишилась таким монополістом е- економічним, бо бізнес зараз переживає далеко не найкращі часи. Е- навіть там, де це не державні, не бюджетні гроші, фактично важко порівняти ресурс там United двадцять чотири з будь-яким недержавним фондом чи волонтерською ініціативою. Тому я думаю, що ми трохи занадто розслабились, особливо люди, наділені державною владою. А тому буде рецидив цієї хвороби, коли нам буде боляче, щоб ми задумались, що ми ще не зробили для перемоги.
Пане Геннадію, а як на вашу думку, чи можна якось привести до тями ось цих чиновників чи представників державних органів влади, які дійсно зажерлися і думають, що їх вже війна оминула?
Ну, боюсь, аби когось не увірвалось з моїх фронтових побратимів терпець і не почала говорити зброя, бо такі кричущі випадки, як коли п'яний голова суду збиває насмерть нацгвардійця, причому в цей в комендантську годину. Це ж значить, що він всією своєю ксивою безкарно катався, при тому, що він не виконує жодних функцій захисту держави.
Чому, пам'ятаєте історію, по яйця по сімнадцять гривень в Міноборони? Ну, питання, навіть міністр політичну відповідальність не поніс за це. Ми ж хочемо якось там просимо у НАТО, в Є С. Це неприпустима річ. Тобто з такими скандалами, ну, люди самі виходять з посади, а потім вже там слідство, суд визначаються, наскільки це кримінальне карані діяння. Ми, бачимо, нещодавно дізнались від Червінського, до речі, нашого розвідника, якого зараз судять. Очевидно, не за цю спецоперацію з виманюванням російських літаків, а мстяться за Вагнером, ми маємо очі. От він нам нагадав в одному з публічних інтерв'ю, що пан Демченко, російський агент російської влади, досі не просто має вплив, а фактично курує зовнішню розвідку України. А кожен такий витік інформації – це чиїсь життя, це чиїсь каліцтва, це чиїсь смерті, які зайдіть на український цвинтар будь-який, навіть закриті в Києві, іноді ховаємо побратимів і посестер. І це просто жахливо, коли ти бачиш цілі квартали свіжих могил з українськими прапорами. І це ж не тільки москаль зробив. Зрозуміло, що це руками москалів. Але часто хтось дав підрозділ, хтось не, не навчених новобранців повів на фронт. Вони провалили фланг, постраждали не тільки вони, а їхні, як на фронті кажуть, сміжники. Е, повторюю, що з цієї строкатості, коли у нас є абсолютно підрозділи, які, напевно, одні з найкращих в світі, є ну, цілі організації громадянського суспільства, які фактично можуть конкурувати з державою по ефективності. До речі, П Д М Ш один з таких підрозділів. Е, і оцим абсолютним совком, чи навіть гірше, ніж совком, бо я не пам'ятаю такої корупції за радянських часів. Це от і показує, що ми тільки почали наш шлях до справжньої свободи. Так, ми вистояли. Зрозуміло, що українська держава там буде незалежна, не зрозуміло поки що в яких межах. Але головне питання, чим ми наповнимо цю незалежність, як ми, якою сутністю віддячимо всім, хто віддав за неї життя. Наразі більш ніж відкрита. Я думаю, що для частини наших можновладців ця війна тільки за те, щоб Україну грабували вони, а не москалі. Для мене це неприйнятно. І тому я думаю, що, на жаль, на жаль, нам ще прийдеться докласти багато зусиль і пролити багато крові, щоб не тільки відстояти своє право самим визначати своє майбутнє, і щоб це майбутнє було достойне тих, хто віддав за нього найдорожче.
Ну і сьогоднішній, сьогоднішня інформація про підрив Каховської ГЕС рашистами. На вашу думку, чи це все-таки якось мобілізує наше суспільство? От, ну, бачимо принаймні та, що після прильотів люди активніше донатять. Чи ось така катастрофа, можна сказати, світового масштабу вже, чи вона дійсно якось може протверезити і чиновників, і інших, інших громадян, які вважають, що війна десь там, тобто так, як це було з чотирнадцятого року до двадцять другого?
Це правда. На жаль, не думаю. На жаль, думаю, що до частини застосовно прислів'я, що Горбатого тільки могила виправить, бо зараз повспливало такі е, е, неймовірні, як нездоровий глузд речі, як готовність здати наші дві АЕС південні, які південноукраїнську і окуповану ЗАЕС, як не були готові до оборони. А, про те, як той же міністр Галущенко фактично втік і переховувався цей весь перший місяць війни на Хмельницькій АЕС. Тобто ніхто не покараний. Тобто для частини людей, ну, подумаєш, гребля, це херсонці, для херсонців проблема і трагедія, для півдня, де зникне зараз вода, яка зрошує наші поля, це трагедія. Для Києва поки що це і для Києва, і для багатьох інших міст. Це, не, на жаль, на жаль, абсолютно не торкається їхнього приватного життя, а особливо для тих, хто зараз там. Батальйон Монако, сумнозвісний. Тому я думаю, що це відповідальність насамперед президента, бо в його руках сконцентрований на сьогодні основний ресурс, основна відповідальність, які завжди пов'язані. Почати чистити з себе, бо частина його оточення питання як були, так і залишилися. І вони ж нікуди у суспільство не поділися. Капітан Баканов де? Він же подавав, а хтось призначав цих і керівника Кримської ес бе у, і е, пана Наумова, святая святих внутрішня безпека. А тепер ми такими жертвами вигризаємо кожен кілометр нашого півдня. Е, те ж саме ми бачимо, що це ж знак всьому світові. Підрив Каховської греблі – це що росіяни готові, рашисти готові піднімати ставки. Наступна це ЗАЕС. Тобто останній раз, нагадаю, греблю на Дніпрі підривали під час відходу радянських військ в першому році. Це була Запорізька ГЕС, яка там була, призвела до масових загибелі цих все. Сьогодні, наскільки ми ще побачимо, наскільки спрацювали адекватно, але принаймні чесна заява е, військової адміністрації Херсонської, заклик евакуюватися, е, виділення сили засобів для евакуації, говорять, що як мінімум ну, не стали заривати голову в пісок. Але по результатам, знову ж таки, мають бути створені, зроблені висновки, які по результатам цих е, непрацюючих київських е, бомбосховищ. Ну, це ж смішно, коли ЦАПом від Булаєвом став охоронець. Да. Не мер, голова району, тобто там на район заступником відігрався. Навіть політичної відповідальності не понесли. А це значить, що крайній буде завжди стрілочник. Народ все бачить, все чує. Сьогодні дійсно, коли війна триває, напевно, всі сили, і це правда, сконцентровані, аби відбити навалу Орди. Але це не значить, що у нас амнезія, що ми щось забуваємо. Питання просто відстрочення, але вони будуть стояти. Будуть стояти, чому захисники? Я Червінського вже назвав. Згадаю генерала Кривоноса, проти якого триває справа за розграбування Жулян, які він єдиний захистив, коли звідти всі втекли. Тобто зібрав і згуртував навколо себе оце різношерстне е- загони і відділи захисників. Я там був, я свідок і учасник навіть. Це ж нікуди не поділось. Тому, знову ж таки, нагадаю владі, що й треба воювати з Путіним, а не з власними героями, яких вони бачать конкурентів. Нам треба перемогти, а потім чесно позмагатися, хто найбільш достойний, хто найбільш ефективний. Бо в демократичних країнах роблять саме так, а не так, як сьогодні вони вирішили, що герой може і переможець бути тільки один. Це неправда. Насправді в цій війні дуже багато переможців і героїв, і частина з них офірували своє життя саме через те, що хтось готувався в травні їсти шашлики, а не воювати з Ордою.
І на сам кінець, пане Геннадію, от чи дійсно чи можна якось пов'язати ту ситуацію, яка відбувається в так званій Білгородській Народній Республіці із цим підривом Каховської ГЕС? Чи ви це не пов'язуєте, чи тут можна дійсно таким чином рашисти намагалися запобігти контрнаступу?
Я думаю, що це е- превентивний захід щодо нашого контрнаступу, тому що в Білгородській області ну, нічого такого супер особливого не відбувається.
Угу.
Там не живе ні Путін, ні Медведєв, ні інший московський бомонд. Тобто, якщо вони проголосили е, частину українських окупованих територій Росії, то чим відрізняються юридично бої на Херсонщині від боїв там в Шебекіно. І руйнування, які ми бачимо в тому ж Бахмуті, просто не порівняні з тим. Але я думаю, що до української влади питання швидше за все виникло вже було оголошено у наших бельгійських партнерів, думаю, не тільки у них. І тут постає питання, чи стратегічно правильно розраховано, що ми починаємо ми бити москалів на їхній території, чи не підважиться нашу міжнародну коаліцію, від якої ми критично залежимо і по фінансам, і по зброї. Не знаю е, точної відповіді, бо стратегічно, ну, Невеличкі міста на Білгородщині, вони дуже символічні, бо ми зайшли на територію традиційної Росії в її міжнародно визнаних кордонах. Але чи воно нам треба? Big question mark. Тому, повторюсь, розслаблятися дуже рано. Щоб виграти цю війну, нам потрібна максимальна концентрація зусиль, бо Росія така країна, яка традиційно відкатується до Москви, коли туди заходить якесь справне військо від Наполеона до Вермахта, але потім збираються з силами і починають кидати мільйони на перемогу. Ми одні з небагатьох, бо, нагадаю, Москву то брали тільки монголо-татари, ми з поляками і Наполеон. І це надихає, що ми можемо з ними змагатися. Але, тим не менше, треба дуже чітко прораховувати сили і засоби. Бо поки у нас немає ні тотальної мобілізації, ні якби реалізації гасла «все для фронту, все для перемоги», то я б, чесно кажучи, не ліз на територію Р Ф міжнародно визнаних кордонів. У нас дуже багато є роботи на нашій землі, яка, попри всі успіхи З С У, ще дуже багато територій окуповані не тільки в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, а й в двадцять другому. Я б зосередився на поверненні нашого, ну а потім подивимося, що Росії. Насправді атака так, Росії в її міжнародно визнаних межах, вони ж теж мобілізують російське суспільство. Ви бачите останні заяви Пригожина, він явно претендує на такого собі сучасного Сталіна, який, до речі, теж був в юності кримінальником і сидів саме по кримінальній статті своїх строк за так звані екси. Так от, якщо прийдуть Вагнери, стануть не винятком або одним з підрозділів навіть не Збройних сил, а сил Росії, тоді буде проблема, бо вони воюють чисто по-сталінськи, не дивляться на жертви, а з хорошою дисципліною. Врешті ж битва за Бахмут показала, що жуківський метод ведення війни, коли ти не рахуєш палих великими жертвами, але приводить до результатів не на нашу користь. Тому, ще раз, шапка закидательська, да, так російською звучить, оці от настрої точно недоречні. Треба концентруватись, треба дуже добре рахувати кожен наш крок, треба концентрувати сили і засоби на стратегічних напрямках, тим паче, що росіяни нам сьогодні вночі послали сигнал, що вони готові піднімати ставки. Боюсь, якби наступною не була Запорізька АЕС. І, і готуватись до марафону. Такої швидкої перемоги я, на жаль, не бачу.
Дякую, пане Геннадію, за ці коментарі, за ці пояснення. Правник, волонтер, ветеран АТО і співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Геннадію, тримаємося.
Щасти.